Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали станом на третю дня 5 червня. Там досі пожежі, досі загиблі під завалами. Дрони атакували військовий аеродром окупантів в Міллеровому. Під обстрілами були військові та інфраструктурні об'єкти в окупованих районах Запорізької області. Дрони атакували Ростовську область з вечора і до третьої години ночі над областю було зафіксовано щонайменше 11 БПЛА. Основна мета атаки – військовий аеродром у Міллеровому. Місцеві повідомляють про прильоти. Відзначилася, як завжди, і руська ППО. Уламки потрапили до житлових будинків, частково зруйнувавши дахи, вибито вікна. Над Мелітополем зафіксовано щонайменше 5 вибухів. Вражені місця базування окупантів на підстанції, які постачають військові об'єкти Росії в регіоні. Частина Мелітополя, Приморська, Енергодару, Якимівки залишилися знеструмленими. Крім того, вночі на території одного з найбільш засекречених військових аеродромів Російської Федерації пролунали кілька вибухів, які змінили не тільки ситуацію на фронті, але й внутрішню конфігурацію сил в Кремлі. За попередніми даними, об'єктом атаки став підземний бункер і злітно-посадкова потужність база, яка зберігала надсекретне озброєння та літальні апарати, таємна зброя «Сапсан-М» або «Білий клин». За словами джерел у розвідці, атаку було здійснено новітньою українською ракетою, що перебуває на озброєнні лише кількох елітних підрозділів. Йдеться про гіперзвукову або надзвукову зброю з високоточним наведенням. Проєкт під умовною назвою «Сапсан-М», який міг бути спільною розробкою українських інженерів і західних консультантів. Німці уже попереджали, що таку зброю Україна розробила, вони фінансували цей удар. Це не просто військовий успіх, це сигнал. Росія не має безпечних баз навіть в глибокому тилу, стверджує аналітик Центру оборонних стратегій. Ракета була запущена з мобільної платформи, ймовірно, з території Сумської області. Її траєкторія обминала території системи ППО, а головна частина мала спеціальний підземний бойовий заряд, здатний пробити бетонну капсулу глибиною до 20 метрів. За попередніми розвідданими, повністю зруйновано підземний командний пункт, де на момент удару перебувало до 30 страшних офіцерів повітряно-космічних сил РФ, десятки загиблих і поранених окупантів. Знищено один із літаків спеціального призначення, ймовірно, Іл-80 або його модифікацію. Його використовують для координації авіаударів на південному напрямку. Вибухом детоновано склад тактичних ракет «Кинжал», за оцінками понад 20 одиниць, що мали використовуватися для ударів по стратегічних об'єктах України. Виведено з ладу радіоактивну систему управління повітряним простором в межах 500 кілометрів. Ворог зазнав втрат, яких не було з початку вторгнення. Це удар не по залізу, це удар по моралі, по самовпевненості командування, зазначає представник ГУР Міністерства оборони України. У Кремлі паніка. За інформацією з інсайдерських каналів, у перші години після удару Путін провів закриту нараду за силовиками, під час якої вимагав відповіді, яка змінить хід війни. Проте головне питання залишається без відповіді, як ракета змогла пробити всі щаблі захисту. ЗМІ повідомляють, що мінімум двоє генералів уже усунуті з посади.
Військова прокуратура відкрила провадження щодо службової недбалості під час охорони стратегічного об'єкта. Деякі експерти можуть казати, що це лише початок масштабних чисток. Бункерний, у який влучила ракета, не був лише командним пунктом. За даними аналітиків, там також зберігалася документація щодо запусків крилатих ракет, плани польотів дронів у центральноєвропейському регіоні, а також проєкти нових військових технологій РФ. Цей об'єкт був своєрідним сейфом, і тепер його вміст або знищено, або потрапив до рук українських спецслужб, додає експерт у галузі військової розвідки. Операція «Кобра», як її вже охрестили у західний ЗМІ, стала переломним моментом у військовій грі розвідок. Україна продемонструвала здатність діяти не лише у фронтовій зоні, а й у стратегічному тилу противника. Кремль отримав дзеркало, ніхто більше не є недосяжним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.